Вітаю глядачів каналу Київ24, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик», римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Ніщо не вміла так Єлизавета, як керівництву вилизати ето. День народження президента Зеленського нардепка від «Слуги народу» Єлизавета Богуцька провела там же, звідки й не вилазила, в захваті від президента Зеленського.
Ви зросли на дві голови вищим за всіх разом європейських лідерів, якщо їх поставити один на одного. Європа почула, що нарешті в них з'явився лідер. Той, який змінить все. Лідер, який буде визнаним на довгі роки, якими були Вінстон Черчилль або Вацлав Гавел. І цей лідер – президент України. Це ви, Володимир Олександрович.
Нема вже поруч Єрмака, який звав президента найвеличнішим, але діло його є кому підняти і встромити на місце. І скільки не став потім того Черчилля на Гавела, куди їм усім разом до висот лідерської сталевості.
Колись я писала, що ви не шостий, ви перший. Перший справжній президент України, який не схибив і не злякався. Вже рік вам важче, ніж було три до цього, але ви стали реально сталевим левом, якого всесвітня історія зачекалась.
Ретельніше від будь-якої клізми прочистять кишківник вітання Лізи. Підстави й привід з'являться заледве, і все, шуруй сюди, сталевий леве.
Бажаю лише одного – здоров'я, все інше вам під силу. Це знають вже всі, окрім тих, хто ще плекає надію на повернення історії взад. Хай вони всі і йдуть взад. Нам треба лише вперед, разом до перемоги.
І справді, після всього, що і з чим на наших очах зробив язик Лізи Богуцької, зад у її вітанні теж просто мусив бути згаданий, як другий повноцінний учасник цього епістолярного дійства. Вінстона Черчилля і Вацлава Гавела сором іспанський палив крізь труну. Ліза рекорди в приміщенні ставила в сфері стрибків язиком в глибину. Годі змагатись з майстриною лестощів, тричі лизнула, і ось уже ви, лідер Європи, галактик і всесвітів, вищий за решту на дві голови. Годі зрівнятись з крінжі королевою, в мізках якої вздовж стінок судин левом сталевим з матнею сталевою ходить дзвенить номер 6/1.
Тож посувайтеся, Вінстони й Вацлави, Черчиллі й Гавели, писки стуліть, поки в слузі є фракційне прибацане, вхоже без мила в аннали століть. Що могло здивувати нас навіть більше за таємничу зброю дискомбобулятор, якою цими днями лякав світ Дональд Трамп? Звісно, з таким крінжем могли конкурувати лише кацапи, адже в сенаті країни, де рівень культу Чебурашки коливається десь між Путіним і Сталіним, визріла ідея створити Чебурляндію. У приступі імпортозаміщення комуніст Айрат Гібатдінов народив стартап – створити в Росії свій пальоний Диснейленд з блекджеком і чебурашками, щоби формували ідентичність дітей герой рідних окупантських мультиків. Який незмінний талант вкрасти і видати за своє. Адже навіть серед рідних героїв російської ідентичності знайшлися Карлсон і Вінні-Пух, вкрадені у шведів та англійців, та навіть не перейменовані, на відміну від краденого Диснейленду.
Потрібна зрозуміла та близька назва, умовно щось на кшталт Чебурляндії.
Чебурляндія! Дійсно, після давньої ідеї зробити свій окремий інтернет і назвати Чебурнетом, навіщо вигадувати ще щось нове? Принаймні, поки креативні чебурофіли РФ не відчебушили усе, до чого дотягнуться плюшеві вуха та рученятка. У кремлях та в прогнилих ізбушках серед водки, вождів і боліт чебурлили мозги в черепушках, сотворяли новий чебурсвіт. Чебурляндія, чебурпіада, чебурбачення та чебурспорт завжди ждуть на гостей Чебурграда, чебокзали та чебуропорт, чебурдональдс, чебаб, чебуріто, чебурфон, чебуркойн, чебурнет. Все, що вкрадено і ще не пропито, більш не вирветься з чебуртенет. Чебурбук, чебуртуб, чебуртіндер, чебурток, чебуртрец, чебурграм, щоб стискало від гордості сфінктер і чебоксарам і чебуртверям. Чебурчукчі та чебурбуряти, чебурпітер та чебурордло розробляють диском чебурлятор, щоби й Трампові втерти сопло. Щоб забуті слова «Отче наша» знову в людства рвалися з грудей, щойно встане з колін Чебураша, чебуродіна стрьомних ідей.
Росія таки дочекалася. Попри катастрофічну затримку, якутський скульптор Іван Боппосов таки доліпив кількаметрову новорічну фігуру коня із коров'ячого лайна. Ліпити з гною символи року за китайським календарем іще в 2011 році почав брат митця Міхаїл Боппосов. А коли маестро захворів, за діло взялися брати Інокентій та Іван. І хоча першим гімношедевром сімейної артілі, як і годиться в росіян, був танк, та згодом Михайло й брати прославилися саме символами року. Півні, змії, леви, дракони чи кролі-енерджайзери з гівна уже 15 років щогрудня дарують росіянам суто російський передноворічний настрій. І хоча тієї зими багато гною пішло на порятунок корівників від морозу, і новорічний лайнокінь через це у Якутії з'явився лише наприкінці січня, та хіба переб'є це дух справжнього російського гівномистецтва? Коли Господь цеберко зайве випив, рождається подібна новина. Династія російських гівноліпів зліпила людству коника з гівна. В краю шизи, маразму та деменцій, плекаючи ментальний ідеал, брати Іван, Михайло й Інокентій скульптурний мнуть в руках матеріал. Щури, півні, дракони, змії й танки. Роки ідуть і все без коректур. В Росії взимку й звичний штин портянки пасує перед запахом скульптур. І хай навкруг пекельний сморід лине, митцям тутешнім це не дивина. В Росії, може, й мало гіпсу й глини, зате гівна в Росії, як гівна. І хай сичать, із чого символ зліпиш, у тому цілий рік і проведеш. В Росії вам на цей снобістський кіпіш завжди відкажуть, як не в нім, то де ж? І всміхнеться майстер промислів ісконних, і від рештків музи обітре взуття. Скачи ж вперед, гівняний руський коник, в своє гівняне руське майбуття.